Всім привіт! Всім доброго дня і мирного неба. Прийшла з церкви, сіла тут во за хату в холод, бо жара дуже. Ходила до церкви, але там жара така, і я побула і прийшла. Там ще якісь там, у нас сьогодні в дітей причастя, то там ще якісь там віршики, якісь ще таке торжественне, а я прийшла. І тут я вчора обірвала, вимикала, мені так недобре в очах, вимикала фасолі, трохи якусь частину вимикала. І молоді фасолі відорвала, а ті такі сушені, то висадили на стриг, так в сніпках. А сі обірвала стручки і буду тереблю в морозилку молоді фасолі. О, зараз перетереблю, бо би не стояли, би вони сі не спарили у відрове, знаєте. О, бачите, я вам покажу. Бачите, які? Бачите, як я роблю? Бачите? А тут я натеребила. Видите, як натеребила молодих фасоль? <laughs> Бачите? Бачите, як я тереблю фасолі? А тут я вже в торбинку. В торбинку вон. Ой, видно, видно. В торбинку. Складаю тако в торбинки. Принесла собі торбинок. Я знаю, там дві торбинки буде чи три, а я принесла і зразу їх в камеру. Але вони молоді фасолі, добрі, добрі по тому ти собі витягаєш і ти собі їх робиш з ними, що тобі треба, знаєте. Це вже не стара фасоля, що ти її мусиш замочувати, бо вона мокла, а потім її відварувати. А це така молода фасолька, кинула скоренько собі і, о, бачите як. О, і кинула, і вона покипіла чуть-чуть, і вже все. Можеш варити. Можеш фасолю саму, можеш в борщ, можеш в суп, що хочеш, то можеш ту фасолю робити. Салат який, що тобі завгодно. Ми так робимо. Ми, правда, не маємо вже такого місця у камері. Немає, і не знати, як воно буде. Ну, але вже як буде, вже як то, як не дай Бог, щось до чогось, то тоді вже ми повитягаємо цей. І тоді, може, де закриємо яку тушонку, може що. Але поки що хоч трошки. Я ще цього року я ще це не робила, бо я думала, її взагалі не буде, тої фасольки. Знаєте, думала, її взагалі не буде. О.
А так кульочки, кульочки. Потрошки, потрошки. Я трошки вже раз зірвала сухої, що висадила ще вчора чуть-чуть. Та й ще раз, та кілько там на то того треба, щоб було на насіння. Та ще буде її там і на насіння. Правда, фу, цього року нема так багато, як тими роками. Ну, але вже яке є. Таке во є, видите, наростало, таке во, по одній фасолинці, по одній фасолинці, о, таке во. Ага. Але так, маємо то, що маємо. Та й тут прохолодно, такий вітерець тут за хату. І я думаю, сяду поки, бо я зараз як ляжу, то вже зараз буду, не схочу вставати і йти теребити. Це зараз потереблю і збудуся цих фасоль. З неділі, може, знов ще нарву трохи. О. Та й так її помалу повириваю, а що робити? Повириваю, котра добра, та й добра, а котра буде недобра, та й викинемо. Отаку я роблю роботу. У нас сьогодні причастя, всі діти, люди в вишитому були, все по вишиванках. Ті, котрі куми, котрі родичі, батьки, все повишиване було. Там причащав діточок, котрі перейшли в третій клас. О, там їх він ціле літо вчив якусь там науку, священник, там у церкві їм. І в нас щороку так є, щороку так є, що діточки, які кінчають другий клас, третій переходять, і вони приймають святе причастя. Ну, колись такого не було, колись такого не було, все тепер таке. Це вже тепер всі роки. Ну як, моя внучка як йшла в перший клас, що ти все такі, ну я знаю як, бо вже кілька то вже років, може, все робиться. Я щось не можу вам сказати, кілько це років. Ну, відколи почалося село, все десь 30 років десь село все. Може і ні. Я не пам'ятаю, я не знаю, як вам сказати.
Я можу.
Іди. Коротше, таке вово. Та я там побула на службі, побула, прийшла і все. І думаю, займуся я фасолею. Добре, зараз я трошки потереблю і ще вам включу. Ще вам трошки включу. Перетеребила я тут ті фасольки всі. Вже тут, вже всі змучила, знаєте. <laughs> Не хотіла вам показувати, що я, кілько я тереблю, але або, видите, що я натеребила. Або, видите, якого натеребила. О, і сево я, ой, і сево я все.
Се во скільки я теребила цих фасольок, видите? Скільки я втеребила. Я їх зараз, це молоді, всі файні фасолі. І я їх зараз в торбинку складу і тут ще маю. От і тут ще одна торбинка. О, так що я се во складу собі, пересиплю в торбинки і в морозилку. Потрошки буду, не буду побагато. І так складу. Потім буде, скільки мені треба, стільки я буду їх брати. Знаєте, я отако розкладу їх. І скільки мені треба, я їх так буду потім. О, буду потім брати. Ми так робимо кожного року з цими фасольками. Кожного року. Коли більше, коли менше, отако вона замерзне, у нас суха заморозка, замерзне, і ми будемо тоді. Відлупила собі кусок. Чи так вона сі розсипає, витягнула, вона сі розсипає. І все. І все. І так буде. І так буде добре. По чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. І так буде добре. Зараз ту лупину всю зберу, скидаю в мусорку. А вони можуть. Все. Тут вийшло трошки менше. Та нічого, на один раз. На один раз на щось буде. Отако. О. Ой. І ще тут ті, бачите, отаких три кульочки. О. І ще пару кульочків ще раз вирву, щоб мала ще трошки, там, може, кілька півторачка би була. Ще так трошки натереблю молодої фасолі. Більше там і не буде. Стане, стане. І ще перетереблю, і вже буде на тім все. Зараз понесу, поскладаю в холодильник, бо вже не можу сидіти на цьому стільчику. <laughs> Я й не хочу, вже дрімаю. <laughs> Знаєте, дрімаю. О, все добре. Дуже вам дякую за перегляди, за коментарі. Будьте здорові, щасливі. Бережіть себе і своїх близьких. І всім пока-пока. До зустрічі. Пока.